Это окунь! Ого! Оп, опа, пара-па! <laughs> Ого! Оце да! Ніфіга себе! Друзі, всім привіт! Вибралися сьогодні на рибалочку половити щуку, судака, окуня. Ну, що в нас вийде. Я сьогодні не сам на рибалочці, я сьогодні з Женя. Женя он уже мусолить. От, все вдоль і впоперек. І так, ми що зробили? Ми почали з початку ставка, з мілини. У нас там трошки покльовувало, такий щупачок невеличкий. І помалу дійшли сюди більш на глибоку частину. Як показала практика, глибока частина трохи краще, ніж мілина. Тому ми залишилися тут. І так, що у мене в арсеналі сьогодні? Азура Safina X з ростом 2,74, тест 2,14. Катушечка Азура Forton, 3000 шнурочок 0,06, як зазвичай. Почну я з Crazy Flapper вогняна морковка. От, а у Жені Азура Safina X 3,18 з тестом в рості 2,54, катушечка 3000, да? 3000 катушка і шнурочок чуточку товще в мене. Тому, друзі, починаємо ловити. Вам гарного перегляду, а ми поїхали ловити. Гайлала! Да, всадив, друзі. Щойно якогось звіра. Ох, в водорослю заходить, питається. З ударом хорошо. Ну це щука, я вам скажу. Так бойко б'ється тільки щукан. О. Оба! От така маленька щучка. От, взяла на танту. Ту-ту-ту. Угомонись, сейчас підеш гулять. О. Оба. Вот такой щупачок на отаку танту. Колір лох, вага 12 грам. Давай, біжи. О. От так от воно взяло, все гарненьке. Стянуло трошки танту. Ну нічого, зараз руки помиємо і закинемо. Знову будемо пробувати щось упіймати. О, ну, взяла десь трошки ближе, ніж середина. О, тому, друзі, що робимо? Беремо спінінг до рук і мантиляємо щодуху подалі. О, там десь хтось є, сидить. Є. О, це добре. Все, поїхали ловити далі.
Так, кидав я свою танту, і, як бачите, танти вже немає. Згризли трохи. Ну нічого, я зараз поставлю іншу. Достаємо наш чудо-чемоданчик. Так, відкриваємо його. Що робимо? Достаємо чарівну коробочку, де у мене ціла куча жуків. От. І будемо пробувати знову. Так, цього ми жучка поки положимо. Крючок трошки роздвигаємо. Чому крючок треба роздвигати? Щоб коли просовуєш, воно не розривало танту. Ну, ця танта у мене вже розірвана. БУ. БУ в гарному стані. От. Одів танту нову. Крючок, грузик 12 грам капля, одягаю і починаємо це все діло знову швиряти. Так. Поїхали шмалять нашу рибочку. Оп, хорошо пішла. Даже не видно, куди приземлилася. Мабуть, то що рябить. Ну, поїхали ловити. Срезала. Це крепко було. Крепко було. Це на отого. Оце було крепко, я тобі скажу.
Ну це як у мене срізало.
Поняв, на Crazy Flapper.
Це що таке?
Ото, що дві штучки ти собі забрав. Ото я тобі скажу. Так, поставив я знову Crazy Flapper. От, отакого кольору, кольоролог з блісточками різними. Тут золото, срібло, красний, синій. Значить, 12 грам стояло. Я закинув от туди подалі куда-то. От. І тут так тинь, удар такий легенький. Я натягнув, воно як пошло, поїхало, і в итоге зрізало. От. Ну, вставлю таке ж саме, може, ще раз щось візьму. Ну, це було досить таки непогано, це добрих розмірів було воно. Тому, друзі, пробуємо далі ловити. Що з цього вийде, подивимося. Ну, мені кажеться, цей Crazy Flapper досить таки себе непогано покаже. Я зараз кидаю таким кольоролог, пінклог, по-моєму, називається. А чуть позже я поставлю вогняну морковку. Подивимося, що з цього буде. Поїхали.
Короче, я просто
Ну, я ж так.
Бля, ушел.
Так.
Не,
Всадив. І це <laughs> вон і Женя окуня ловить мелких. Ну, а я щось більш солідніше упіймав, бо даве. Це, по всій видимості, або щук хороший. Ну, як хороший? Ні, це, по всій видимості.
о, куда?
Що це таке хоч? Щука. Мелкая щука. Дивіться, друзі. Crazy Flapper. От. Щука заковтнула. Притом без удара, без нічого. Лапку отдай. Ну, от, без удара, без нічого заковтнула. Колір Pink Log 12 грам. От така щучка. Все, біжи, родная. За бабушкою і дедушкою. Нам сьогодні бажано позвать би. Ух, як красиво йде. І стоїть он в кустиках, замаскувалася. Не знаю, видно вам чи не видно, но вона он стоїть. Оп, і побігла все. Отлично! Є.
Ты ушел?
Ну, окунець такий <laughs> на засолочку.
Вот тебе терспиннер, бачишь?
Не, ну чё, пробуй, конечно, классная штука. <laughs> Так, ну, а?
Ну давай дам. Давай дам попробуем.
Та ні, я силиконом. Так, друзі, як бачите, он Женя і грається. Ловить окуні. Зараз поставлю і я щось маленьке з вагою. Зараз попробую окушка посадити.
Ну, бобин, не правильно ничего.
Та ти прям показав на кілограма полтора цього окуня. <laughs> Так, Crazy Flapper працює, ловить, все як полагається. От, штука досить таки гарна. Знімаю я вагу 12 грам. О, достаємо вагу 6 грам ставлю. От 6 грам. Crazy Flapper поки що 2,8 дюйма я в стороночку положу. От. Візьму зараз бобіка 55 миллиметров і попробуємо теж всадити окушка. Бо щуку я сьогодні вже наловив, судака ще мені не попадався. Ну от, і окунь теж, треба щось робити з цим. Оба. Поїхали. Так, є, друзі, всадив. Бобік 65 мм. Тьфу, 65, 55. Ну це що-то таке, я вам скажу, або судак, або щука.
І знову щука. Щось в мене ці щуки, я вам скажу, преслідують. Не хотять дати мені можливість. Не хотять дати мені можливість упіймати ні судака, ні окуня. Не хоче так просто відпускати Бобіка. До речі, була одна покльовка, за нею послідувала друга відразу покльовочка. От. А після того вона сіла плавно, без удара. Ох, як схватила. Без 100 грам не розберешся. Та ти що? О! От така красуня. Ось наш бобік 55 мм, вага 6 грам. От, відпрацювала. Давай, рідненька, зови нам бабушку та дідушку. Дивіться, до речі, яка вона п'ятниста. Які в неї плавники п'ятнисті. Поїхали, зови. Ух. Дивіться, дивіться. Пішла, пішла в бережок. Не знаю, видно, не видно. Тігр настоящий. До речі, окрас щуки дуже сильно залежить від дна водойома, на якому ви ловите. Чим більше піска на дні, глина, пісок, отаке, то вона буде більш така п'ятниста тігрової окраски. Ну, це так, просто для розуміння, чому такий окрас. А якщо багато водорослей, вона більш буде зеленіша. Так, ну що ж, щучку знову упіймали. Хочеться судака або окуня впіймати, ну поки що мені з цим не доходить діло. Ну, я думаю, що сьогодні все буде. Тому поїхали ловити далі. Дивіться, проджигував я. І все. 50% жучка, та, мабуть, більше ніж 50% жучка немає. А Женя он якраз всадив кого-то. Окушок? А ну. Уху!
От. Непогано, в принципі, непогано. Зараз попробуємо, знаєте, що, друзі, зробити? Поставлю. Он який окунь у Женя хороший. Ну як хороший, відносно хороший.
Що таке?
Попробую поставити от такого жучка світлішого. От. Що з цього вийде, подивимось. Думаю, теж покльовки будуть. А можливо, ні. Хоча сьогодні, як показав, ну ми скільки тут, може, часа півтора кидаємо, годинки півтори, то колір лоха або пінклох робота. Вогняна морковка поки що ще результату не показала зовсім ніякого. От, хочу поставити більш такий медово-зелений, щось такого кольору. Попробувати. О, тому поїхали кидати. Пробувати. З вагою в 6 грам, боковий вітер. В принципі, як покльовочка йде, то покльовку відчутно. От, а так, діло піде. От вам і діло, поставив морквину, чи кажу морквину, жучка 55 мм і щукан знову вскочив. У мене таке відчуття, що це один тот самий. Вскакує постійно. Далеко не відходить. Ну, в принципі, я скажу, якщо це один і той самий, теж непогано. Для разнообразия. О, так. Друже, друже. О, вгаманись. Ковтнув щукан повністю, все. О, і от, видно, крючок вискочив. Можливо. А можливо і ні. Ну, трошки кровоточить, але я думаю, вона виживе. Давай, зови нам бабушку і дедушку і погнала. І дивіться, вона опять туди погнала. Ну нічого, я зараз її знову упіймаю, якщо це вона. Тому поїхали. Дивіться, якого, на який силікончик взяв. Ой. От такий жучок. От такий жучок у нас відпрацював. Він трошки в крові, от, розірваний після щуки. Ну, я думаю, він ще у нас відпрацює трохи. І, до речі, бере вона не на джиг, а в равномерочку, коли джигуєш. Ведеш, точніше. Не джигуєш, а ведеш в равномерочку. О. Ну, я думаю, зараз що зробити? Я думаю, поставити більш крупнішу приманочку. Я хочу зараз поставити, мабуть, бобіка 85 мм або танту 63 мм. І попробувати подалі кидати і вагу в 12 грам. От, хочу відсікнути цю мілочовку, хочеться упіймати щось більш крупніше. От.
Тому зараз попробуємо так зробити. Женя всадив, а в мене тільки що удар один другий був відразу перед Женєю. Ну я нічого не змог всадити, а Женя от всадив. От. Та я думаю, просто окунь маленький. А, от.
Та ні, чому диви.
Ні, ну це вже крупніший, це, по-моєму, твій самий крупний окунь.
Диви, хороший.
Та хороший, хороший. Так, що я думаю зробити, дивіться. Знімаю це все діло, нафіг. Беру, що я беру? Беру пінклох, колір танту. Зараз попробуємо, що нам скаже танта. Беру двойничок.
Ні.
Садив, да?
Да. Ну, не знаю, що.
Риба.
Та я понял, короче. Диви.
Окунь знову. Та ти що, одні окуня он Женя стібає. Так, одіваю я танту на маленький крючок цветом кольором пінклох. Так, жучка цього ми прячемо на місце. Беру вагу я 6 грам ложим назад, беру 12 грам, одягаю 12 грам і танту. І досить будемо пробувати зараз упіймати на дальньому забросі. Все ж таки 12 грам мені дозволяє швиряти дуже далеко. О, пішла красота. От так от. Що, знову всадив?
Да. Мелкий, ты мелкий. А, блин, ушел.
Женя підібрав ключик. Зараз я вам покажу, на що уйшов, да?
Блин, ушел. Ушел. Ё-моё.
Давайте я покажу, на що Женя он зараз ловить. О, дивіться, як?
Телспиннер. Телспиннер.
Телспінер. І досить непогано ловляться окуня, як бачите. О, друзі. Тому, от, а я поки що по тяжолим піду приманкам пробувати упіймати щось. От зараз покидаю танту, хоча я от скільки прокидав, на танту у мене взагалі одна щучка була, взяла в самому початку, та і все. А далі танту ніхто не хоче їсти.
Хотять лише жучків всяких разних. Можливо, сьогодні день такий жукообразних. Тому поїхали ловити. Так, прокидався я тантою. Танту не хоче. Можливо, із-за ваги. От, що досить таки велика вага. Ну, поки що я 12 грам залишу, а саму танту уберу. І знаєте, що я одіну? Я одіну все ж таки знову Crazy Flapper, але не Pink Log одягну, а вогняну морковку. Прошлий раз досить таки себе непогано вона показала. От, одягаємо наші 12 грам знову. От, Crazy Flapper, вогняна морковка з красно-синьою бльосточкою і чорною, мабуть. І поїхали пробувати упіймати більш крупного хижака. Я впевнений, що він десь тут поруч сидить.